Позвонила мама з одного побратима і сказала: Юля, тримайтеся, Костіка більше немає. Я дуже смутно пам'ятаю той день. Я тоді пам'ятаю, що я побігла в воєнкомат, мені сказала, заждіть, ще нічого не відомо.
Рік і 3 місяці жителька Щербанівської громади Полтавщини Юлія Горіздра чекає на відомості про свого сина Костянтина. Його із травня 2022-го вважають зниклим безвісті, каже жінка.
Побратими позвонили, сказали, що там хлопці бачили, як він загинув. Костя, ще двоє хлопців. А потім з тими хлопцями я намагалася зв'язатися. Ну, в ітозі вони сказали, ми не підтверджуємо те, що він загинув, бо ми не підходили. Ми тільки бачили, що з бліндажа ноги двох людей, ноги бачили. Але ми не підходили, не дивилися, не щупали, пульс не перевертали, нічого. От, і мені це якусь надію дало.
Востаннє голос сина Юлія чула через голосове повідомлення. Його Костянтин надіслав 8 травня минулого року у День матері.
Мама, не хвилюйся, живий, здоровий, все нормально. А потім ввечері надіслав ще одне повідомлення. Мамочко, вибач, трохи такий засмучений голос, заморений. Мамочко, вибач, трохи замотався. Трохи замотався, забігався. Я тебе вітаю з Днем матері, бо тоді 8-го був День матері. Каже, я тебе вітаю з Днем матері. Тебе дуже сильно люблю, ти в мене сама-сама краща мама. І потім він не виходив і не виходив на зв'язок. Я йому дзвонила скільки разів, 9-го, 10-го.
До повномасштабного вторгнення Росії Костянтин Горіздра 3 роки служив за контрактом, який закінчився у січні 2022 року. А вже у лютому 24-річний чоловік знову пішов до війська, розповідає мати.
Балакали люди, я не вірила до останнього, що почнеться війна, розпочнеться 24 лютого. Я їхала на роботу, не могла зрозуміти, що там люди з чемоданами, ще з чимось. Я повернулася додому, розбудила сина, кажу, синочок, війна розпочалася. Він почав одразу ж зв'язуватися зі своєю частиною, так як в нього закінчився контракт тільки, то він йде первопризивником у випадку війни, він первопризивник.
Воював Костянтин майже 3 місяці на Донеччині.
Оце ось фотографія тоді, коли їх вивели з нульової лінії, коли помили, побрили, переділи їх. Оце тоді він зробив оцю фотографію, синочок. Це тоді вже потім в окопах це фотографувалося. Це він мені 7 травня прислав цю фотографію. За 2 дні, як він зник безвісти.
Це така синочок мій.
Через зникнення сина наприкінці травня минулого року Юлія Горіздра здала зразки ДНК.
Пояснили про те, що якщо, ну, не дай Боже, він загинув, і по ДНК, щоб можна було оприділити. Я ж не знала, що робити, як робити. Мені сказали йти в поліцію, ну, до якої ми відносимося там. То я туди пішла, то написала заяву, і в мене там взяли зразки ДНК.
Нині жінка спілкується із родичами зниклих безвісти військових, працює із психологом та чекає вдома на сина.
Я вірю, я надіюся на те, що мій син живий, я чекаю його.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.